Життя без мети розсереджує вашу увагу та створює занадто багато додаткових приводів для тривог. Те, як ви мрієте, про що ви мрієте, як ніщо інше, гарно показує ваше внутрішнє я та його потреби, допомагає контролювати життя та бачити поступовий розвиток, котрий для кожної людини дуже і дуже важливий. Давайте з вами уявимо, начебто ви сідаєте в автівку. Те, як ви сідаєте, що це за автівка, звісно, воно дуже і дуже буде про вас. Але я зараз вам пропоную більше сконцентруватися саме на тому, що у вас є маршрут з точки А до точки Б, наприклад, у сусіднє місце. Як ви це зробите? Деякі почнуть з того, що перевірять затори, стан автівки, виберуть оптимальний час і будуть дивитися на маршрут, як зробити це найшвидше, або навпаки, як мені більше відпочити і потім вже сісти у автомобіль для того, щоб поїхати, і ця дорога не була для мене важкою. Можливо, вам потрібно кудись заїхати або забрати якусь річ, на яку ви можете змарнувати свій час і жалкувати про це, або навпаки, ця річ вона буде дуже важливою і вам потрібно це зробити, ви будете радіти, що взагалі є така можливість. Може, вам потрібно взяти когось і поїхати з кимось, бо ви дуже боїтеся або просто не любите мандрувати на самоті. І розуміння саме ваших потреб – це дуже і дуже важливо. Це допомагає вам визначити той шлях, який буде для вас більш і більш ефективний. І якщо на метафорі за автомобілем це легко зрозуміти, то багато хто з людей чомусь забуває про це, коли починає обирати шлях досягнення, стратегію по досягненню своєї цілі. І я пропоную вам завжди згадувати цю метафору, і коли ви будете щось планувати, просто зосередитися на тому, що у вас є потреби, і подумати про те, як ви це зробили, якби це була мандрівка автомобіля. І хочеться ще додати те, що будь-який маршрут, і неважливо, це метафоричний або реальний, він завжди будується вашими потребами. І якщо ви зараз їх розумієте, які найважливіше, найбільше зараз ваші потреби, то зрозуміти, що ж робити зараз, а що можна відкласти, буде набагато легше. Моя різниця з чоловіком у тому, що ми завжди ставилися до дороги по-різному. Для нього мандрівка – це було щось про комфорт. Це було встати, поснідати, нікуди не поспішати, виспатися бажано.
Десь у дорозі можна поїсти, випити каву, зупинитися. Якщо втомився або є якісь такі враження, то навіть можна десь зупинитися. Для мене ж навпаки, дорога — це було встати рано, щоб нікого на дорозі не було, щоб я їхала бажано сама, щоб це було швидко, щоб був повний бак і можна було не заправлятися. Якщо вже заправлятися, то лише там можна купити каву або навіть зайти до туалету, тому що для мене дорога це була завжди, нехай це якнайшвидше закінчиться. І для чого я це говорю? Я це кажу для того, щоб показати те, як важливо, коли в нас з'являється хтось, а наша мета, вона завжди йде і з іншими людьми, і це і про кар'єру, і про сім'ю. І тут, у цій історії з моїм чоловіком, я стала навчатися по-іншому реагувати на дорогу, навчитися кайфувати від того, що можна просто зупинитися, випити каву, що немає якогось дедлайну, і взагалі все можна коректувати. І завдяки цьому я і по-іншому стала ставитися до якихось своїх досягнень. І взагалі, коли ми щось намагаємося реалізувати, в нас завжди будуть інша людина, інші люди для якихось орієнтирів. І якщо ми не вчимося від них, від цих обставин, чогось для нас важливого, того, що треба більш сконцентруватися, чогось навчитися, поліпшити свої знання у, не знаю, у мові, наприклад, або навпаки зупинитися і зараз подумати про те, а взагалі це відповідає моїм вимогам, моїм потребам чи ні. Якщо ми цього аналізу не робимо, то дуже часто ми реалізуємо не ті цілі, котрі нам приносять задоволення. І навчання, орієнтир на інших людей, він дуже є важливим у тому, що наші цілі взагалі будуть наприкінці нам потрібні. Те, як ми вміємо аналізувати своє життя та свої внутрішні зміни, а вони обов'язково будуть. Є мінімум 10 відмінностей від того, якою людиною ви були 5-10 років тому. І наші цілі, вони також мають змінюватися за цими відмінностями. І інші люди, наше життя поруч з цими людьми, наша кар'єра, наше інтимне життя, наша родина, наші близькі люди, родичі, друзі, вони дуже добре можуть у цьому допомогти. І було багато метафори сьогодні, зараз ми трохи цю тему вже будемо відпускати, метафори буде менше, але тему ще будемо розширяти. Тому я вам пропоную поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, я завжди цьому дуже рада. І залишитися далі для того, щоб розкрити цю тему більше і більше.
У постановці цілей ключовим питанням завжди є мотивація. Навіщо і для чого я це роблю? Чим розмитіше це розуміння навіщо, тим складніше реалізувати мету. І це працює завжди, що коли ви взагалі у своєму житті не можете на щось відповісти, навіщо я це роблю, якщо ви не розумієте цього, то або ви дуже погано будете у цьому, або це буде вам точно не на користь, а навпаки навіть може шкодити, або це вам хтось нав'язав, або ви схватилися за це, що ціль або мрія іншої людини може зробити мене щасливішим, ви за це схватилися, бо звучить добре, але ви самі не розумієте, що це принесе у ваше життя, і воно просто не може реалізуватися. Наприклад, давайте подивимося на мету менше працювати. Реалізація цієї мети може скорочення бути робочих годин, але чомусь, коли це трапляється, людина не відчуває того, що їй стало краще, їй стало легше, навпаки, стан апатії він став більший, і це призвело до ще більшого, наприклад, зриву на близьких і погіршення в стосунках з ними. Чому? Наприклад, не було розуміння, навіщо мені працювати і чому взагалі працювати менше, і чому взагалі виникла ця мета. Де є її причина, як вона виникла. І, можливо, вам робота взагалі була потрібна, щоб було куди йти, тому що в сім'ї є складності, залишатися вдома важко. І фізично ви втомилися, ви розуміли, що коли ви приходите на роботу, вам стає гірше, і ви психологічно намагалися не помічати, ви витісняли те, що вам вдома плохо, а концентрувалися на тому, що також плохо, можливо, навіть ще гірше на роботі, що я від цього починаю почувати себе гірше, що мені стає зле, можливо, навіть це є якоюсь причиною того, що в мене в сім'ї є якесь нерозуміння. І тому ви сконцентрувалися на тому, що мені потрібно скоротити ці години, але витіснили те, що з чогось почалися і інші проблеми також, на котрі ви не хочете звертати своєї уваги. І працювати тут потрібно з проблемою бути і відпочивати вдома. Як не відчувати себе там непотрібним і зробити це місце для мене небезпечним? Бо якщо мені погано йти додому, якщо я не відчуваю там спокою, то це місце, воно для мене небезпечне. А будь-що небезпечне, наша психіка буде блокувати. І ми будемо шукати будь-який привід для того, щоб туди не йти.
І скорочення робочих годин, блукання, будь-то де, воно може привести до того, що просто ви деякий час можете приходити додому, а потім будете десь гуляти, десь бродити, не дай Боже, там якусь звичку погану ще прихопити, бо якось компенсувати цей вільний час також потрібно. І це може дуже погано потім відображатись на вашому житті. І, звісно, цей приклад, він такий дуже категоричний, але він не менш актуальний, бо багато людей саме так і перескочують з одної мети до іншої, блокують свої почуття, не розуміють, що ж зі мною сталося там на початку, коли в мене взагалі з'явилася ця ідея. І таке перескочення з одного на інше, воно приводить до того, що потім я стаю у така точка ніщо. Просто я нічого не бачу, я нічого не бачу, в мене нічого нема, в мене нема вже почуттів, взагалі не хочу нічого відчувати, бо останнє, що я відчував 5-10 років або рік, пів року це може бути. Срок тут не дуже важливий, це була біль. А навіщо мені взагалі це потрібно? Звісно, ситуація може бути зовсім інша, і можете свої приклади навести життя, і це завжди також дуже допомагає. Чому взагалі важливо робити цей розбір і розуміти себе? Через кінцеве задоволення від результату і можливості себе замотивувати, розуміти, навіщо мені це потрібно, тільки так з'являється бажання щось робити, бажання будувати стратегію по досягненню своєї мети, нехай буде схуднути. Якщо нема цього бажання і розуміння навіщо, точніше спочатку розуміння навіщо, а потім це навіщо вже тут у голові в мене картинка вибудовується, що мені це подобається, так виникає бажання, і лише на цьому бажанні це як бензин для автівки, тільки воно може допомогти мені дійти до кінця. Як будуються цілі? Є короткострокові цілі і є довгострокові. Вони однаково значні, але короткострокові можуть бути реалізовані до року і можуть бути навіть реалізовані до одного дня. Це ніби база для довгострокових, тобто це покращення якості свого життя в моменті. Довгострокову ціль дуже важливо дробити на короткострокові, бо людині дуже важливо хвалити себе за це, за якісь досягнення, хвалити себе купувати собі щось, святкувати це. Якщо цього не робити, то довгострокова ціль, вона і в неї назва довгострокова, тому що вона може бути на дуже довгий час. А найкращий спосіб для того, щоб завалити діло, це завалити срок. І якщо ви це вже один раз зробили, то ця погана звичка, вона легко інтегрується в життя і потім починає так ламати усі ваші бажання. Довгострокові цілі завжди складаються з короткострокових, як я вже сказала. Ну, приклад – це вивчити мову. Як розбити це на короткострокові? Це записатися на курси, купити книгу, купити тетрадь, внести це у свій розклад, щодня вчити слово за словом, повторювати це, попросити ваших знайомих або вашу другу половинку про те, щоб вас перевіряли час від часу, і бажано, щоб це була система, коли ви це робите кожного дня. І лише так ваша довгострокова ціль вивчити мову, вона буде дробитися на топіки, буде дробитися на час, буде дробитися на те, що у вас є певний курс, і він з чогось складається. Це як в школі. Чому важливо розуміти, що є перший клас, ми його закінчуємо, другий, третій, і так до 12-го. Тому що якщо б це було з першого по 12 клас одним махом, то дитина б взагалі не отримала б цього задоволення, тому що це надто довго. А коли є свято кожного року, коли навіть є семестр, є якісь промежні результати між цим, це дуже важливо для того, щоб мати змогу отримувати від цього задоволення. Довгострокові цілі межують з мрією, перетворюються на цілі за рахунок дроблення завдань на дрібніше, як ми вже сказали. Зміни у житті, вони не бувають просто так і одразу. Це крок за кроком, і це важливо для себе підкреслити. Досвід накопичується, а потім раптово починаються трансформації, і, звісно, раптово тут у лапках. Наприклад, ми можемо це розглянути на понятті любити себе. Дуже незрозуміла і складна мета мрія, але вона теж дробиться. Що цьому заважає? Як би ви хотіли любити себе? Що взагалі для вас це є? Тут маю сказати, що це ціла система. Це трохи про терапію, бо любити себе – це і про ваше виховання, про те, що в це вкладали батьки, і про те, як ви це розумієте, і про те, яку філософію про любов до себе, якщо у вас є діти, ви несете для своїх дітей. Це те, з чого складається ваше життя, і те, яким ви б хотіли його бачити, наскільки ви відчуваєте, що ви Підходити своїм лайфстайлом до того, що підходить під ваше поняття любити себе. І довгостроковою метою нею складно насолоджуватися, тому любити себе, якщо це достроково, це довгостроково, це дуже і дуже складно. Тому тут поділ її на дрібніше буде дуже ефективним. Якщо такі філософські цілі, то це єдина стратегія, котра може бути успішною. Чому? Тому що ви зможете кожного дня будувати цю любов з того, що ви будете розуміти, що це для мене любов, а це ні. Для когось ходити кожного дня до спортзалу – це любов, для когось це 3 рази на тиждень йога, для когось це якесь там харчування, для інших це танці, йога, цигун, це якісь навіть азартні ігри, котрі не повинні заважати вашому житті, але для деяких азарт дуже важливий, і для них це більш про любов, якщо, звісно, вона не шкодить. А для інших це про те, що у вас є тваринка, для деяких ще ні, але все це ви зможете зрозуміти, якщо ви будете це інтегрувати в план свого життя і розуміти, потрібно мені це або не потрібно. Вибудовуючи довгострокові і короткострокові цілі у своєму житті, ви обов'язково зможете його змінити, ви обов'язково зможете наповнити його тим, що для вас буде корисно, що буде вам приносити щастя, котре, я сподіваюся, буде у вас вже зовсім, зовсім скоро.